Привіт, друзі! Ось і розпочався нарешті сезон полунички і можна готувати надзвичайно смачні десерти. Тому сьогодні пропоную десерт м'ятна полуниця. Обожнюю поєднання м'яти з полуницею, завжди виходить дуже фантастично смачно. Нічого випікати нам не потрібно. У нас буде це такий десерт в стаканчиках. А я хочу нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, коментуйте, діліться з друзями і нехай вам всім буде дуже і дуже смачно. І для цього десерту нам необхідно м'ята, цукрова пудра, полуничка, сирки дитячі, обов'язково дитячі сирки нам потрібні. Я завжди використовую слав'яночку, більше за все мені подобаються ці сирки. Далі цукрова пудра, сметана, вода, желатин і тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Желатин я використовую швидкорозчинний, тому до желатину я наливаю водичку. І хай він нас з вами набухає. А ми будемо змішувати сирки, цукор, збивати і сметанку. Я буду збивати все в комбайні, тому в чашу я відправляю цукор, ой, сюди ваніль, сметанку і дитячі сирки. І все будемо збивати до того моменту, поки в нас цукор з вами не розчиниться. І тепер я відправляю сюди наші сирки. Дуже люблю цей десерт, і коли розпочинається сезон полунички, готую його і готую ще полуничний тортик на йогуртовому мусі. В мене рецепт є на каналі. Обов'язково зайдіть і подивіться, дуже-дуже смачний тортик. Так, ну а тепер будемо все збивати. Сирно-сметанну масу я вже збила, цукор розчинився, і тепер нам потрібно з вами розпустити желатин. Я буду прогрівати його в мікрохвильовці імпульсами по тридцять секунд. Головне, не перегрійте, щоб він не втратив свої властивості. Все. І тепер я буду виливати його до сирної маси та все перемішувати. Він в мене однорідний, без крупинок. Якщо маєте якісь крупинки, то через сито введіть його в основну масу. Все перемішуємо і будемо з вами перекладати до стаканчиків.
Я взяла ось такі красиві стаканчики. Коктейль в них зазвичай подаю, іноді готую десерти. Ще раз все перемішую і буду розподіляти всю масу. Залишаємо місце, щоб зверху прикрасити полуничкою. І розливаємо. В мене вийшло чотири ось такі креманочки. І тепер відправляємо до холодильника десь на пару годин. І потім вже будемо прикрашати м'яткою та полуницею. А якщо ви маєте обмаль часу, як і я, тоді можна наш десерт відправити на п'ятнадцять хвилин до морозильної камери, а за цей час нарізати полуничку з м'яткою. Ви знаєте, це не десерт, а щось просто фантастичне. Настільки він смачний. Застиг в мене за п'ятнадцять хвилин в морозильній камері. Такий ніжний, дуже-дуже смачний. М'ятка освіжає з полуничкою. Друзі, це смакота. Цукор регулюйте вже за своїм смаком. Я напишу від та до, а ви дивіться і регулюйте самі. Боже, це так смачно. М-м-м. Ну навіщо так готувати смачно? Навіть не знаю, це ж придеться зразу з'їсти все. Одним словом, готуйте та смакуйте. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми рецептами, заходьте до мене в Instagram, TikTok, там безліч смачних рецептів. Ну а я буду зараз заварю собі каву і буду насолоджуватись. Обов'язково побачимось!